Всі ті самі методи, крім ес ем ес-голосування. Тобто, так, ми е, плануємо на старті, ми будемо мати бюлетень, ми будемо мати енну кількість кандидатів, які подолали позначку п'ятдесят, відповідно, переходять в другий етап. Ми друкуємо ці бюлетні, ці бюлетні будуть в е, наметах, тобто можна буде голосувати. Е, тут знову ж таки хочемо порадитися, бо є дуже багато е, пропозицій до нас. Ми, звичайно, хочемо то все, ну, на позитиві виходити, але є багато пропозицій в тому, щоб вже коли на етапі будуть бюлетні, ставити плюсики-мінусики кандидата. От, ну, тобто, і, відповідно, дивитися позитивний і негативний рейтинг. Не знаю, тут я би вас хотів спитати, варто, не варто таке робити. Е, це по бюлетнях, плюс е, інтернет буде, тобто голосувати. Е, плюс ми хочемо в кожну скриньку інформаційні газетки з, з тими кандидатами, і, відповідно, людина, отримавши цю газетку, вона зможе задзвонити в кол-центр і, відповідно, повідомити, за кого хоче вона віддати свій голос. Тобто, фактично всі ті самі методи, крім ес ем ес, через те, що це технічно буде важко. О. Про плюсики-мінусики.
А, ну, десь наскільки воно доцільно.
Ні, ну, тут кажу, тобто ми хочемо це. Тобто є звернення, в тому числі від там деяких журналістів, от, і від громадськості в тому, що от, а чого нема, от навіть та говорили, що нема антирейтингу, бо от є там багато за кого, типу, сказати це.
Що <clears throat> зараз проект е, працює на позитиві, тобто тільки ті, хто позитивний рейтинг має, ті, ті будуть висвічуватися. Якщо ми додамо е, мінуси, то почнеться страшна кармічна війна, і дуже багато людей може постраждати в тій війні. Ну, тому ми ще...
Ну, тобто от ті одні за одних будуть плюсики ставити, а, а, а тим мінусики.
Та, та, будуть створюватись групи.
Ну, то я ж кажу, наскільки воно доречно.
Окей, добре. Ну, тобто, ну, для нас, скажу, дуже важливо, тобто проект є е, перший, тобто він є унікальний, ніхто такого не проводив. Відповідно, тобто в нас по ходу виникає дуже багато питань, у нас по ходу виникає дуже там, ну, різних рішень і так далі, щоб то все е, загнати в таку прозору і справедливу площину. От, відповідно, тому е, ну, ми можемо неодноразово з вами радитися, в тому числі з тими людьми, які там війдуть в аудиторську групу, от, щоби десь не виглядало так, що от ми собі взяли і вирішили, а насправді, типу, там, люди думають зовсім інакше, цього не потрібно, чи так це не потрібно робити. От.
Можна?
Так.
Скільки коштів витрачається, власне, на проект і взагалі?